Ну що ж, почнемо з класної новини, насправді. Справа в тому, що зараз триває саміт НАТО, ювілейний саміт НАТО, і вже звучать перші заяви від пана Ентоні Блінкена, зокрема, це державний секретар Сполучених Штатів Америки, і він каже про те, що фактично Сполучені Штати і союзники просто зараз спрямовують до України винищувачі F шістнадцять, які будуть літати в українському небі вже цього літа. Коли вони можуть бути, пане Сергію, і що вони змінять вже просто зараз? F шістнадцять можуть стати для нас геймченджером?
F шістнадцять ми вже давно чекаємо, і пам'ятаєте, попередні роки в нас вже були помилки, коли ми е, чекали на будь-яку зброю, е, чекали від неї ефекта вундерваффе, чудо зброї, але е, безпосередньо е, за цей же час росіяни е, достатньо швидко знаходили певну протидію. Ну, так було з хаймарсами, так було з нашими танками, які ми отримали, так було з Б М П. Тому е, це змінить, це покращить ситуацію. Але треба зрозуміти, що в цей же час росіянці е, ефективно, цілеспрямовано працювали в напрямку опрацювання питань е, винайдення тактики протидії цим літакам, активне використання нових комплексів РЕБ. На жаль, Росія найкраще в світі уже довгий час, що стосується розроблення і випуску радіоелект... комплексу радіоелектронної боротьби. І це, ну, ситуація буде значно краща, але не подумайте, що безпосередньо ми вже на початок вересня дійдемо до Севастополя, як певні думають. Роботи буде багато, і завдання номер один про те, що я казав ще з весни двадцять другого року. Це захист нашої аеродромної мережі, захист системи логістики по забезпеченню активної дії цих літаків. Плюс, плюс паралельно літаки літаками, але на кожен літак в мінімальному розрахунку мусить бути два пілоти. Краще, якщо буде три. Добре, якщо буде чотири. Тому е, володіння спеці-, спеціальними навичками англійської мови, технічно, що стосується авіації, завдання номер один. І з точки зору, мабуть, би, е, влади, я навіть би зараз на рівні е, дитячих ігор би запустив би якраз оці, знаєте, такі навчальні моменти, аби навіть уже діти чітко зналися на авіаційному сленгі. Можливо, ми ж е, не впевнені, що війна закінчиться в цьому році чи в наступному. Тому нам треба займатися тим, чим ми мусимо займатися. Готувати населення України до участі в цій довготривалій, виснажливій війні.
Пане Сергію, Володимир Зеленський в Вашингтоні каже про те, що дякуємо вам за авіацію, але давайте погляньмо правді у вічі. триста літаків, які застосовують росіяни в цій війні, і десять-двадцять, які ви нам пропонуєте. Спасибі, але ми розуміємо, що це непорівнювальні величини взагалі. Навіть п'ятдесят, каже він, це буде ніщо.
Хочу вас запитати, а чому дійсно десять-двадцять літаків нам можуть, нехай на початках, але передати? Ця цифра може змінитися, досягти там до ста двадцяти чотирьох, про що каже президент?
Ну, про це казав не тільки Зеленський, про цифру сто двадцять літаків, це вона існує з дві тисячі сімнадцятого року, коли вперше обговорювалось питання закупівель, тоді ще в, е, існуюча влада при попередньому президенті розглядала питання закупівлі до ста двадцяти літаків бойових і десь на рівні тридцяти чотирьох е, навчально-бойових. Ці питання, е, ці, ця цифра була е, відома військовим вже давно. І реально нам нужно сто двадцять. Реально нужно сто двадцять, і реально нам потрібно ще додатково, ну тепер рахуйте, сто двадцять помножимо на два, двісті сорок пілотів з гарною англійською мовою. І це з урахуванням того, що ми понесли достатньо серйозні втрати в пілотах протягом останніх двох років війни. Але між тим потенціал ще є, і треба е, нарощувати питання, що стосується навчання спеціалізованої англійської мови, що стосується підготовки пілотів, це в обов'язковому порядку. І е, активно треба піднімати питання, час є щодо навчання наших е, військовиків е, в офіцерських е, коледжах, в офіцерських академіях е, військово-повітряних сил НАТО, в тому числі Сполучених Штатів. Війна буде довго, і пілотів нам потрібно буде багато. Ще таке питання, яке б хотілося би, на що б хотілося б звернути увагу, що нам ще додатково потрібно. Нам додатково потрібно на таку ж кількість літаків, ви розумієте, нам потрібно авіаційні інженери і техніки, які будуть обслуговувати величезну кількість літак-, цих літаків. Додатково, от у нас там попередні місяці, місяць назад гуляла інформація про додаткове виділення величезної суми грошей на ремонт доріг в прифронтових смугах. Якщо їх не будуть красти, це добре. Ну, це е, дуже корисно. Але між тим, всі українські дороги, всі автостради мусять бути підготовлені по системі, як це, наприклад, існує в той же самій е, Швеції, де всі дороги підготовлені. У них, знаєте ж, шведська, е, шведські автодороги – це як такий сплошний е, шведський аеродром. І достатньо складно е, виявити, попасти, бо на кожній ділянці там в п'ятдесят кілометрів є майданчики для очікування, майданчики для приземлення. І це дуже добре. Так от і нам треба звернути на це увагу і покращити ситуацію. Тоді ворог буде значно складніше наносити удари, бо ми бачимо за останній навіть місяць, як він цілеспрямовано убив по наших аеродромах, що стосується того ж Миргорода, що стосується Кривого Рогу, що стосується Дніпра, Староконстантинова. Тому, аби зменшити його можливості, ми мусимо поширити свої логістичні можливості і зробити українські дорогами як сплошний аеродром.